У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни реконструювали відділення реабілітації. У ньому відновлюються військові після важких травм. 2 місяці тривала його реконструкція і коштувала 1,5 мільйони гривень коштів місцевого бізнесу. Тепер у відділенні можуть проводити групові заняття та виступи, адже з кількох кімнат зробили один просторий зал.
До цього часу ми займалися в малих залах. Ці зали були розраховані лише на два пацієнта, ну, максимум на три пацієнта. На сьогоднішній день ми маємо можливість приймати велику кількість пацієнтів.
Під час реконструкції ми забрали суцільну цю несучу стіну і зробили великий просторий зал, який дуже зручний для наших пацієнтів, так як у нас пацієнти з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами, і їм потрібен простір. На сьогодні ми маємо просторий, чудовий зал, де проходять лікування та реабілітацію наші пацієнти.